В Одесі завжди були люди, які готові протягнути руку допомоги всім, хто цього потребує. Але з початком повномасштабного вторгнення їхня кількість значно збільшилася. Люди об'єдналися та продовжують робити добрі справи попри всі труднощі війни. В Одеській міськраді відбулося закриття проекту «Тиждень добрих справ дві тисячі двадцять три». Під час заходу нагородили найактивніших волонтерів. Подяку отримала і Юлія Гладка, переселенка з Херсона, яка зараз допомагає іншим переселенцям інтегруватися у суспільство.
Сама, проживши в окупації сім місяців, виїхала до Одеси і прийшла за допомогою, тому що ми виїжджали дуже важко, п'ять днів ми жили майже посеред, недалечко від блокпосту. От херсонці, вони мене зрозуміють, виїжджали через Василівку і тому відвідала цей фонд, щоб отримати допомогу. Під час розмови дівчата дізналися, що в Херсоні я мала власну маркетингову агенцію, тому запропонували мені стати комунікаційницею фонду, і я з радістю погодилася.
Значна кількість волонтерів в Одесі самі переселенці.
В нашем фонде все наши волонтеры, это почти сорок человек, являются переселенцами. Мы раньше не были знакомы, работаем мы бесплатно на волонтерских началах, и почти все ребята, которые работают в фонде, с первых дней войны объединились. И мы сначала им помогали, помогали друг другу, теперь они выросли, мы усиляем друг друга, и мы имеем возможность уже помогать другим.
Серед волонтерів-переселенців є й ті, хто втратили майже все – дім, роботу, щасливе життя. Але допомагаючи іншим, розуміли, що їхня справа неймовірно важлива. Так родина з Херсона продовжує боротися з ворогом на волонтерському фронті.
У нас есть, например, семья Ири-, Ирины Сидорчук, они тоже пришли с Николаем, супругом, с двумя своими детьми-волонтерами. Они из Херсона, они потеряли все, и сейчас, э, Николай уже на передовой, тоже мы ему уже помогаем. Раньше он помогал, будучи волонтером, сейчас он уже на передовой. Ирина остается тоже у нас, у нас ведущим волонтером вместе со своими детьми. Дети собирают донаты, Ирина возит продукты в Херсон, под Херсон, самые такие горячие точки.
Волонтерство допомагає не тільки тим, хто потребує, а й тим, хто надає цю допомогу. Так, на початку повномасштабного вторгнення Катерині вдалося побороти свій страх та почати допомагати іншим.
Мені було дуже страшно. Я не працювала в цьому сегменті, але після повномасштабного вторгнення мені було дуже-дуже лячно. І спочатку це було чистої води волонтерство. Я зрозуміла, що ми переможемо тоді, коли там перші декілька днів, і ми щось збираємо каву, бутерброди і несемо хлопцям на блокпост. І я підходжу, а вони мені махають, типа, ні, не треба, в нас тут всього купу навезли. І я розумію, що кожна машина, яка проїжджає, вона щось залишає, тому що хоче підтримати. І тоді здалося, що ми можемо зробити набагато більше, якщо це зробити структуровано, а не просто носити чай, каву та бутерброди.
Волонтерство – це те, що надихає, кажуть наші співрозмовники. І коли погана історія закінчується хеппі-ендом, приходить усвідомлення важливості спільної справи.
Після е, трагедії на Каховській ГЕС е, ми відразу відреагували, почали туди їздити. І я, в, в принципі, одна з перших, хто там був. Е, мабуть, найтакий е, важливий момент, коли ми забирали звідти дітей з-під обстрілів, забирали, і це, це, це той малой, і він в тебе на руках. Зараз ця дівчина з сином виїхали до закордону, але вона прийшла, в неї там через декілька днів був день народження, і ми там тортик, свічки, дитина, <laughs> дитина з дитиною трьохрічною на руках, вона просто була вся в сльозах, і коли виїжджала, подарувала нам букет з червоних розочок.
До волонтерської діяльності долучаються й найактивніша категорія суспільства – студенти. Так, протягом тижня добрих справ юні волонтери організували спеціальні тренінги тактичної медицини для усіх бажаючих.
Запросили спікера, попросили його розказати цікаві випадки, можливо, або якісь е, цікаві кейси, як допомагати людям е, у складних умовах. Е, саме робили уклін на цивільну домедичну допомогу, щоб е, кожен одесит або громадянин України міг допомогти е, своїм близьким в разі такої необхідності.
Волонтерами не стають, ними народжуються, кажуть ті, хто вже протягом багатьох років допомагають нужденним.
Волонтерство, я думаю, що для всіх в першу чергу це покликання, тому що якщо в тебе немає, звичайно, цього поклику душі, просто так бути волонтером ти ніколи не зможеш, але тільки або тільки зможеш на якийсь певний час. Я думаю, що всі люди, які є волонтерами, вони за покликом душі обов'язково працюють.
У рамках тижня добрих справ волонтери відвезли гуманітарну допомогу до Херсонщини, провели безкоштовні спортивні заняття, надали значну підтримку малозабезпеченим переселенцям зон проведення бойових дій та громадянам, які постраждали від вторгнення.